На жаль, такими трагедіями наповнена війна в Україні. Сподіваємось, що в Богданчика попереду світле і впевнене, сильне майбутнє. Поліцейським, звісно ж, і поліції України дякуємо за це нагадування, що евакуація також, що найважливіше, рятує життя. До індексу паляниці переходимо вже зараз в ефірі телеканалу «Прямий». Світовий банк планує виділити Україні додаткових 500 мільйонів доларів, щоб допомогти країні у забезпеченні невідкладних потреб у витратах, викликаних російським вторгненням і війною. Про це інформує «Голос Америки». Кредит було виділено напередодні конференції з відновлення України, яка проходить у місті Берлін. Загалом Світовий банк виділив 13 мільярдів доларів як екстрене фінансування для нашої держави. Що дасть Україні така співпраця зі Світовим банком і чи потрібно буде нам повертати ті чи інші кошти? Раз по раз ми вже обговорювали з нашим гостем цю тематику, але сьогодні зробимо це вчергове. З нами на зв'язку Олег Пендзин, виконавчий директор економічного дискусійного клубу. Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава, я вас також вітаю.
Та, ну і я до цієї теми просто, Олеже, одразу підв'яжу ще одну тему, і, зокрема, на думку, яку висловив, і побажання, яке висловив президент України Володимир Зеленський, з'явився такий термін «фінансовий Рамштайн». Пабліки і онлайн-видання про це також написали, мовляв, підтримка України в світлі тієї агресії, масштабів і втрат, які несе Україна через вторгнення Російської Федерації, має бути стабільною, впевненою з точки зору того, які втрати у життях людей несе Україна. Чи можемо і чи досягнемо ми такої от стабільної підтримки там в найближчому майбутньому? Давайте говорити, окей, війна триває зараз, поки що ми всі ж прагнемо, звісно ж, перемоги, але і під час, і вже після нашої з вами перемоги, чи буде ця і чи є шанси отримати цю стабільну підтримку від наших партнерів і країн Європейського Союзу?
Так, давайте ми чітко поділимо два етапи. Перший етап – це війна до моменту перемоги. Підтримка буде однозначно. І дивіться, на наступний рік європейці зараз задекларували, що будуть шукати і, напевно, знайдуть 18 мільярдів євро. Це їх доля в забезпеченні фінансування дефіциту українського державного бюджету. Хочу нагадати, що це 38 мільярдів на 2023 рік. Уряд закладає песимістичний сценарій, що війна буде продовжувати весь 23 рік, і весь 23 рік ми будемо мати Дефіцит щомісячний десь на рівні 3 мільярдів з хвостиком, 3 мільярдів доларів. Тобто десь 18 нам обіцяють європейці, і приблизно стільки ж декларують, що, власне, є надія отримати від американців. Ми з вами говоримо зараз про макрофінансову допомогу. Тобто воєнна допомога – це окремий пакет, це трошки інша річ. І коли ми з вами говоримо про ленд-ліз, це, власне, стосується в першу чергу воєнної допомоги, там інша система розрахунків. Ми зараз, коли обговорюємо конкретні цифри допомоги, це, от, власне, макрофін. Це то, що не може бути використане на війну, і то, що йде виключно на фінансування соціальних видатків. Сюди ж докладається, власне, Світовий банк, сюди ж докладається Міжнародний валютний фонд. Це є макрофін, який, власне, перекриває оті, скажімо, оту різницю, яка виникла між необхідною видатковою частиною, а на наступний рік у нас вона 2,5 трильйони гривень по проекту бюджету, і дохідною частиною, яка всього лише 1 трильйон 250 мільярдів. Ну, тобто половина, рахуйте, з наших видатків треба буде рефінансувати. Ще один момент, напевно, який також треба зрозуміти. Ні Світовий банк, ні Міжнародний валютний фонд своїх грошей не мають. Ну, тобто, маємо це зрозуміти. Це є гроші донорів. І, власне, коли ми з вами говоримо про 500 мільйонів доларів Світового банку, то ті гроші сьогодні нам дає Світовий банк під гарантію Великобританії. Ну, тобто, британці гарантують отримання, власне, Україною цих грошей через Світовий банк. Тобто, знову ж таки, треба розуміти, що, по суті, це є допомога Україні як країні суверену.
Та ну, у мене якраз просто якраз хотів, щоб ви поточнили, хто такі донори, аби люди розуміли, що це, в принципі, ті чи інші країни, які просто співпрацюють з Світовим банком, і, відповідно, так само і механіка з...
Ще один. Так, дивіться, Світовий банк, Міжнародний валютний фонд має учасників.
Там.
Оті учасники якраз і є, власне, отими донорами, які, власне, наповнюють гарантіями фонди тих міжнародних фінансових організацій. Міжнародний валютний фонд, він діє трошки по-інакшому, він бере ті гарантії, під них випускає special drawing rights, спеціальні права запозичення, які, власне, і надає у вигляді кредитів. І Світовий банк, він діє простіше, він отримав гарантію і в валюті американській, як правило, видає під цю гарантію кошти. От так воно працює.
Ця тема від...
І Міжнародний валютний фонд, і Міжнародний валютний фонд, і Світовий банк – це кредити. Дешеві, довгострокові, але кредити. Приблизно, якщо взяти 100% тої допомоги, що нам надходить, десь відсотків 30 – це гранти. Тобто це те, що повертати не треба. Як правило, гранти нам дають американці. Ну, щоб бути зовсім чесними.
То, що дає Європа, в основному це на 90%, навіть більше. Це кредити довгострокові, дешеві, але кредити.
Так. Ну, від фінансового Рамштайну перейдемо до плану Маршалла 21 століття. Також топ-тема. <clears throat> Ця заява, правда, прозвучала вчора. Канцлер Німеччини Олаф Шольц вважає, що відбудова України стане складним проектом на покоління і водночас можливістю побудувати більш стійку та міцну державу. Про це він сказав на відкритті міжнародної конференції щодо відновлення України. Пан Шольц зазначив, вкладаючи гроші у відбудову України, Європа інвестує в майбутнього члена Євросоюзу. Наразі ЄС працює над виділенням нашій державі 18 мільярдів євро, про які вже зазначалися, зокрема про наступний рік. Це також анонсувала президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Вона нагадала, що місяця Україні потрібно від 3 до 5 мільярдів доларів, аби покрити витрати її бюджету. Паралельно вже зараз варто відновлювати цивільну інфраструктуру, яку атакують рашисти. Послухаємо.
For me,
Для мене рішення Європейського Союзу підтримувати Україну як майбутнього члена – це одне з найбільш значущих геополітичних рішень нашого часу. Наші глобальні зусилля для відбудови України і процедур її наближення до Європейського Союзу породять масштабну синергію. Не лише Україна, а й уся Європа стануть від цього сильнішими.
not just
Especially as Russia is deliberately
Росія навмисно атакує цивільну інфраструктуру, аби відрізати чоловіків, жінок і дітей від води, електроенергії та опалення з наближенням зими. Це чистий терор, і Росія намагається паралізувати Україну. Але ми не дозволимо цьому статися. Я працюю з державами-членами, щоб Євросоюз міг підтримати Україну сумою до 1,5 мільярдів євро щомісяця, що разом складе близько 18 мільярдів євро у 2023 році.
round about 80.
Олеже, ну ми розуміємо, доволі серйозні, потужні заяви. З іншого боку, там ще одна позиція прозвучала щодо конфіскованих цих заморожених активів Російської Федерації. Олаф Шольц і Урсула фон дер Ляєн зазначають, це більш складна тема, і вони мають сподівання, що трішки пізніше, згодом, все ж таки, ну, ми питаємо ті юридичні механізми, над якими працював Європейський Союз для того, аби виплатити ці кошти і віддати ці кошти Україні і так далі. Але от позиція вчора прозвучала така. Що для себе ви зрозуміли з точки зору от цієї інформації, яка з'являлася, от зараз я озвучу з приводу плану Маршалла як такого, і, зокрема, на цій конференції, яка продовжується в Берліні.
Ну, дивіться, історично Україна ніде не щезне з карти світу, як і не
Майбутній член Європейського Союзу.
щезне Російська Федерація. І мені здається, що ні в кого не викликає на сьогоднішній сумніву, що наявність такого сусіда це буде надзвичайно великим подразником з точки зору майбутніх воєнних видатків, які має нести Україна після закінчення війни і після перемоги. Тобто однозначно Україна має бути надзвичайно підготовлена до будь-яких несподіванок зі сторони агресивного сусіда.
Угу.
Це перший момент, який треба розуміти. Другий. Європейці не хочуть і не будуть утримувати Україну на своїх плечах. Одна справа, коли ми воюємо, друга справа, коли наступить хай довгостроковий, хай короткостроковий, але мир. Тобто Україна має оці всі речі, про які я зараз говорю, про створення потужних збройних сил, сучасних, про відновлення економіки, ті всі речі. Тобто Україна має утримувати себе сама. Для того, щоб це зробити, дійсно європейці готові інвестиційно, безперечно, із, скажімо, преференціями для себе і з доходами для себе, допомогти Україні відновити свою економіку. Тобто ця логіка, вона сьогодні існує в усіх виступах. Тобто ми готові, поки ви воюєте, допомагати, ви закінчите воювати, ми вам допоможемо відновитися, щоб потім ви повністю фінансували себе самі. І були потужним, скажімо так, потужною стіною на східних кордонах Європи. З цієї точки зору, можливо, ми навіть вам пообіцяємо, що колись ви станете нашими повноправними членами. От приблизно отак виглядає та логіка, яка сьогодні існує в Європі. І оті заяви Шольца, ну давайте не будемо самі себе тішити, це заяви політика, німецького політика, який має абсолютно свій чіткий інтерес. І німецькі компанії однозначно будуть приймати участь в відновленні України. Коли ми з вами говоримо за російські гроші, які заморожені, це дійсно надзвичайно довгий і дуже складний процес, судовий процес, який може тягнутися десятиріччями. І я чомусь так думаю, що навіть коли буде повністю закінчений весь судовий процес, фізично ми тих грошей не побачимо. Ми побачимо ті гроші в якості гарантій фінансування тих західних компаній, які будуть тут відбудовувати українську економіку. Ну, тобто там все набагато складніше, і свій інтерес європейці однозначно з тих грошей не упустять. Так що завжди має бути український інтерес.
Угу.
І завжди Україна має дбати, власне, про свої інтереси у тих всіх історіях.
Я б ще до того переліку, Олеже, на завершення, знаєте, вашого переліку додав і забувати потрібно буде <clears throat> про хабарів 22 мільйони євро, націоналізовувати, повертати в державну власність, можливо, ті чи інші державні підприємства, які очолювали ті чи інші колаборуючі персони і так далі, і тому подібне. І це все так можна було б навіть пальців на 10 пальців на двох руках не вистачить, аби загинати і прораховувати все те, що має Бачите, давайте я скажу так: маємо зробити всі ми після довгоочікуваної перемоги і зрозуміти, що ми тоді після перемоги прокинемося і, дай Бог, в абсолютно іншій новій країні з новими правилами гри для бізнесу. Окей, можливо, там більш лояльнішими, якщо вже на те пішло. Спасибі вам. Спасибі за розмову і дякую, що долучилися сьогодні. Олег Пендзин був з нами на зв'язку. До зустрічі в ефірі телеканалу «Прямий». Передаю слово своїй колезі Христині Чернезі.